Знімає зараз?
Да, но снимает уже тридцать секунд снимает.
Все, грибочки, ні, ближче. Наверно, знімай так мене і отак направляй на низ, типу, не просто, щоб я це.
А тут все видно, и кастрюлю, и тебя видно.
Коротше, грибочки висипаю. Всім доброго дня, друзі. Теплого ірландського дня. Я йду зараз готувати польова кухня українців в Ірландії на каналі. Так що зараз покажу, що я буду готувати, а вам всім приємного перегляду. Дивіться, де. Йдемо туди. Вон. Максим туди вже пішов, а де він, до речі, немає його. Поставив усе, пішов кудись. Пішов, може, воду ще нагріть. Вона і так гаряча була <laughs> в чайнику. Ой. Бачите, ось наш таганочок. Хто не дивився, де воно все взялося, навіщо, можете подивитись моїх попередніх відео. Так що це вже друга страва, яку ми будемо тут готувати. Ми вже якось готували тут котлети. Ось, а сьогодні будемо готувати гречку, <laughs> друзі. І піджарочку до неї грибочки. Ось я тут взяла, зараз постелю собі коврик. Дивіться, сало нарізала. Я люблю гречку з цибулею, з салом. Боже, я вже півтора роки хочу цього, розумієте мене? Ось тут взяла таку скатертинку, зараз розкладу. Ось тут у мене є гречечка. Покажу вам зразу. Я її замочила пару годин, вона вже майже варена. Ну, для чого я це зробила? Для того, щоб вона швидше зварилася. Запали, будь ласка, мені. Я не знаю як.
Что?
Як запалити оце? Я ж не запалювала ще. Ага, це вниз опускаєш. Ага, все поняла. Просто до щелчка, да? Скільки мені тої води тут треба?
Для гречки?
Ну, знаю, один до двох, але ж вона набухла.
Нет, там, типа, из серии, чтобы...
Ну, то хватить, подивись.
Ну, сначала добавляется гречка, а потом добавляется вода.
Без разницы, я спочатку воду додаю.
Я всегда сначала сыпется гречка, а потом добавляется вода. Там просто воды должно быть чуть э, пол колонки пальца, треть колонки пальца, вот столько.
Ну, дивись, я думаю, що води я небагато налила зовсім.
Ну, она уже должна, типа, пропариваться, она уже, типа, тут почти готов.
Ну, да.
Так що такі в нас приготуваннячка. Вон, бачите, налила водички. Гречка в мене вже дуже гарно набухла. Я думаю, що вона дуже швидко звариться. Спочатку відварю гречку, а потім буду робити засмажку. Зараз покажу, що за засмажка в мене буде. Так, накриємо, щоб воно швиденько приготувалося. Так, я олійку взяла, сільку. Так, дивіться, тут я завчасно нарізала грибочки, цибульку і чесничок. Оце я зараз посмажу, зроблю засмажечку з грибочків. Зараз швиденько посмажу після того, як звариться гречка. Ще, знаєте, наладить це все не так швидко. І зразу потрібно продумувати, що можна кришити в номері, що сюди брати. Хоча тут, в принципі, за столиком, коли гарна погода, немає вітру, то можна, в принципі, хоч цілий день готувати. Ось, але я все зробила в номері, замочила гречку. І зараз покажу вам, як я вийшла з ситуації, що в цієї каструльки не прорезинені ручки, тому що в ній можна було б, якби вона була б газова плита, духовка, можна було б користуватися, запікати щось в духовці. Тому в цій каструльці, в цій моделі, ручки були з того самого металу, що і сама каструлька, і вони минулого разу, як ми готували котлети, нагрівалися. Їх неможливо було взяти в руки, і каструльку неможливо було взяти в руки, ну, якби пекло, вона дуже гарно нагрівається, ця каструлька. Так, я зараз покажу, що я зробила для того, щоб запобігти цьому. Примінила своє вміння шити. Так що, друзі, ось сьогодні така в мене кухня польова. Грибочки із цибулькою, чесночком. Грибочки в мене печериці. Ми купували ще їх тиждень тому, вони лежали в холодильнику, не було часу приготувати. А це я вирішила, що треба. Плюс гречку купувала в перевізника, також дуже хочеться. І ще посмажу сальце з цибулькою, щоб, так сказати, згадати смак України і згадати смак дому, тому що я дуже люблю домашню кухню. А тут з цим проблеми. Ну нічого, ми на другому році життя в Ірландії, в готелі без кухні, без можливості приготувати, намагаємось виходити своїми якимись фантазіями. Придбали таганок, придбали каструльку і готуємо на вулиці. Так що ось, друзі, буде така у мене сьогодні засмажечка, гречечка.
Думаю, буде дуже смачно. Ось, отак я вийшла з того становища, намотала натуральну тканину ближче до ручки, вона вже гаряча, а зверху ось такою резиночкою. <laughs> Також перемотала. Бачите, з двох боків. Так, що там? О, дивіться. Вона вже кипить. Ой, пахне, друзі. Що вам сказати? Зараз я її зразу підсолю. Так, ну що, гречка вже готова. Зараз я її буду висипати в лоток і в цій самій каструльці буду смажити піджарку. Як зручно з ручками, вони не гарячі, супер просто. Максим переживав, що воно буде підгорати. Я кажу, чому вони будуть підгорати, все буде добре. Так що я взяла ось ще один лоточок. Все якось, знаєте, ну, польові умови, друзі. Але, слава Богу, що й таке є, знаєте. Ми раді всьому. Зараз у цієї гречечки нам вистачить і повечеряти сьогодні. І плюс іще буде нам на завтра. Напишіть, до речі, в коментарях, чи вам подобаються такого формату відео. Все, якраз вийшов один лоток. Ще, до речі, є такий момент в цій каструлі, що в неї отак скотується вода. Тобто вона з антипригарним покриттям. Її треба сухенько вимити, протерти, а потім взяти капельку олійки і змастити її. Все ставимо на газ. Робимо зразу більший вогонь. І зараз закину туди салко. Салко чудове, також від перевізника. Салко ми тут купуємо, якщо взяти по кілограмах і порахувати ціну, то це виходить десь сімсот гривень кілограм. Нам привозять по такій ціні. Тому що мене люди запитували. Все всім цікаво.
Так що я роблю шкварки. Перший раз в Ірландії, друзі, можете мене привітати. Я, до речі, зразу зроблю дві піджарочки, тому що Максим не любить гречку із шкварками, із цибулькою, а я обожнюю. Тому я йому зроблю просто цибулька з грибочками і на олії. А собі зроблю ось таку підсмажечку, бачите? Ой, пахне як, боже, село-село мені згадується. Така у нас польова кухня. Так, треба зробити трохи менший вогонь. То щось дуже сильно активно смажиться. Я люблю, щоб шкварочки були висмажені максимально. Я знаю, що це не дуже корисно, але ми українці. Так, ну що, далі закидаємо цибульку. Зараз буде пахнуть. І трішки часничка. Ну, ви уявляєте цей запах, да, друзі? Так, ну що, посмажила. Зараз чуть-чуть вистигне, я пересиплю в лоточок і буду смажити грибки. Так.
Да, видно.
Коротше, грибочки висипаю. Максим каже, що їсти хоче, да? А ну скажи, як ти їсти хочеш?
Ну, вам лучше этого не знать, как я хочу есть.
Ой, блін. Взялася не за ручку, а за бік.
Ну, привыкай.
Блін, больно так. Капець, га?
Ну, привыкай.
Ну да, ну не, наче не спеклася. О, зараз грибочки пустять сік. Ммм, вони вже пахнуть. А ну подай кришку, будь ласка. Все. Так що, отака я сьогодні куховарочка.
Ну що, досмажую грибочки і підемо їсти. А вам всім дякую, що дивились це відео. Називається, дочекалася. Ммм, смачно. Це найулюбленіший рецепт страви з гречки для мене. Так що така смакота вийшла у нас сьогодні. Дякую за коментарі ваші. Напишіть свої рецепти польової кухні, може, знаєте якісь, подайте мені ідею, щоб я могла тут щось таке знов цікавеньке приготувати. Всім смачненького, хто їсть, і до наступних зустрічей!